Навіть обтрухуватися не треба, вона доволі чиста, класна. Зверніть увагу, не грудки, нічого зайвого. І ця цибуля була зібрана, ви подивіться, там от на краюшках, якщо є у вас зернова указка. Ні, нема. Навіть видно, що цибуля, ботва у цибулі була зеленою. Тобто її теж можна збирати за цими технологіями, тобто як і по білій. Я тому не даремно її проводив приклад, що це вже є стає нормою, і висушити її треба за температуру зовнішнього середовища. Ті, хто зробив і пішли в збір раніше, ніж вони взагалі планували, в цьому році виграли від цього, уйшовши від дощів. Ну, рахую, це дуже крутий варік. Так взагалі виглядає один із варіантів напірної стіни з фальш-підлогою. Один із, ну, як кажуть, найкращих варіантів, єдине, в залежності від того, як ви організовуєте цю фальш-підлогу. Саме в цьому господарстві там були дерев'яні повністю дерев'яна підлога з піддонів викладена, таких великих 3 на 3 метри. Доволі цікавий досвід, але саме головне, три клапани, да? Зверніть увагу. Є вхідний, вихідний і рециркуляційний. Там є дуже багато моментів, бо іноді, коли хтось організовує сховище, є коли подають безпосередньо на кожну шахту, а є на загальну шахту і з продувкою всього масиву. Там є нюанси, і також з цими клапанами гратися для того, щоб правильно організовувати сушку, враховуючи те, що ми маємо зовні. Ми до цього питання ще повернемося. Це різниця сушка в 2,5 тижні. Ну, там, ну, я рахую завжди 2 тижні. Різниця між лівим і правим слайдом 2 тижні. На правильній вентиляції за першу, ну, я називаю це перший температурний діапазон, 28-33 градуси. Хто знає, чому не можна сушити цибулю при температурах 22-27 градусів? Чудово.
При цих температурах найбільше розвиваються хвороби.
Чудово. Саме так, тому цей температурний діапазон ми намагаємося завжди уникнути, і ми йдемо або вверх, або вниз. Але ми маємо розуміти, що для того, щоб піти вверх і повернутися вниз, ми маємо мати запас по цибулі, щоб вона була доволі, доволі волога і не пересохла. Тобто, щоб ми її не пересушили. Якщо у нас цибуля достатньо суха, то ми вверх вже не йдемо. Але прогрів до 33 градусів дає нам можливість, такий створює стримувальний ефект по розвитку хвороб. Тобто це, ну, не завжди треба на то все препарати.